Кожна людина – вирішення чиєїсь проблеми. Коротка притча. Від серця до серця. Кожна людина на землі – це вирішення чиєїсь проблеми, сказала якось моя мудра бабуся. Я дуже здивувалася її словам. Ти вирішення чиєїсь проблеми, повторила вона і пояснила. Дар, який тобі дано, може бути не потрібний усім, але він, безумовно, просто необхідний комусь. Твоя посмішка, твоє кохання, твоя сила, твоє слово, твої обійми. Діліться цією короткою притчею від серця до серця, адже, можливо, саме зараз комусь потрібні ці слова, ці знання. Підписуйтесь, буду дуже рада.